Вітаю, шановні друзі! Сьогодні готуємо котлети по-київськи за моїм рецептом. Соковиті, запашні. І одночасно швидкі в приготуванні. Ось такі. Починаємо. Нам потрібно філе, по шматочку сира і масла, 2 яйця, звісно ж, сухарі паніровочні, і олія. Все. Ріжемо філе на шматочки. Чи маленькі такі. Так, це моя помічниця. Беремо блендер і завантажуємо м'ясо. Не одразу все, невеличкими порціями. Ось так. Ось так досить буде. Але світла нема, ну то нічого. Ви ж пам'ятаєте, в минулому відео вже показували. Це мій любимий помічник шуропокрут. Ось так. Все. Притримуємо і працюємо. Яйця виделочкою взбиваємо. Дрібочку солі отак от. Сольку розчиняємо в яйце. Все, фарш. Солимо інші спеції, то за смаком. Моя малеча не їсть спеції, то я не буду сюди навіть кріп додавати. Треба на шматочки квадратненькі. Ось так. Сухарики. Ну, стільки не піде, але ж все-таки коробочки 200 грам, просто щоб ви знали. На 4 і на 8. Ось так. 8, 800 грам, 100 грам йде на котлетку. Працюємо. От так. В воді змочили руку. І ось зробили от таку плоскеньку котлетку. Шматочок масличка, шматочок сира, шматочок масличка, шматочок сира. Ось так. І Такий якби пирожечок, але ні. Ви можете робити кругленькі, отакі. Так? Колобочки. А я хочу трошечки довгенькі. Які хочете, як такі робити. Вони будуть смачні, хоч такі, хоч кругленькі. Поки ось так. Руку водичку. Робимо ось таку плоскеньку. Спочатку масло, сир, масло, сир. О, загортаємо. Майже вареник. <laughs> От так, гарнюська. Так, так, так. І останній шматочок. Так, і ось так. Ось наші 8 котлеточок, 6 і 2. Добре, паніруємо. Гріємо олію. Так. На 2 хвилинки. От. Трошечки ще, воно вже темніє. Перегорнуло. Кругленькі саменькі будуть крутитися. Ось 2 хвилинки майже, не майже, а пройшло. Будь ласочка, будьте обережні, не опечіться. Ось так. І сюди складаємо. О. Нам треба кориночка, бо все одно ще в духовці ми трошки побудемо. Ось такі красуньки.
Також 2 хвилинки. Хочу показати, поки є хвилинка, цього пончика. Але він, звісно, ще сирий. Але ой, який духмяний. Іди сюди, колобоче. Отак. Гарячений. Не печіться, будь ласочка, дуже гарячений. Дивіться по кольору. Ось трошечки вже подрум'янився, все, досить. Ось так. Сюди голубеньку. Включайте духовку на 180 градусів. Нам треба в гарячу духовку довести. Котлетки наші будуть буквально ще на 10-15 хвилин. Тут дивіться по своїй духовці. Це ж курячі котлетки, то не треба і довше. Зараз пригадала, як ми робили чебуреки. Пам'ятаєте, хто був у мене на каналі раніше? Ми робили чебуреки. Це теж було дуже смачно. Попробуйте зробити по цьому рецепту. Це дуже-дуже смачно і швидко. Ну і досить. Ще ж не забуваємо, що нам ще в духовку. Фольгою прикрили чи кришечкою. І 10-15 хвилин в духовці. 15 хвилин пройшло. Одразу з духовки не виймайте. Вимкнута духовка. І ось зараз подивимось. Ось така краса. Друзі, ми впоралися. Дивіться, яка смакота. Соковиті, запашні. Давайте розріжемо. Зрозуміло, це не є класичний рецепт київських котлет. Але моїм діткам дуже подобаються. І робити нескладно. Смачного вам всім! Бережіть себе, друзі! Хай вам щастить!